Добрий день ще раз уже. Піднімаюсь. Десятий кілометр. Зв'язку нема. Тому відео буде завтра. Класно. По темноті трошки важко, бо погано видно. Зараз вийшов, вже трошки повиднілося. Піднімаюсь на першу гору. Кайф, одним словом, супер. Я радий, що я погодився піти на цю пригоду на сімдесят два кілометри. Але подивимося, що буде далі. Поки десятий кілометр. Планую дійти до фініша, бо всі мені казали, що, що зійдеш. Ну, подивимося, може і зійду. Тому всім гарного дня, ще побачимося.